Чи потрібно з'являтися на допит до слідчого, якщо вас викликають по телефону? Ну, в першу чергу слід звернути увагу, що стаття 136 Кримінального процесуального кодексу передбачає, що належним підтвердженням отримання повістки є особистий розпис особи на цій повістці. От. А також це можна зробити через поштове повідомлення. Зауважу, що в повістці про виклик має бути зазначено обов'язково орган, який вас викликає, посадову особу, яка викликає вас на допит, статус, в якому вас викликають на допит, номер кримінального провадження. Також там зазначаються ваші права та обов'язки. Тому, якщо в повістці не дотримано форми повідомлення вас про допит, ви маєте право туди не з'являтися. Дійсно, Кримінально-процесуальний кодекс передбачає можливість виклику по телефону, але ж знову ж таки, якщо ваш слідчий визиває по телефону, то у нього не буде належного підтвердження того, що він вас викликав. Тобто сам факт дзвінка не дасть можливість ні суду, ні кому іншому з'ясувати, чи повідомляв він вас про номер кримінального провадження, про дату, час, коли необхідно з'явитися на допит і так далі. При цьому, якщо під час телефонної розмови слідчий буде вам казати, що якщо ви не з'явитесь на допит, я здійсню примусовий ваш привід, ви маєте розуміти, що для того, щоб здійснити цей примусовий привід, слідчому необхідно буде звернутися до суду, до слідчого судді з клопотанням про примусовий привід. І слідчий суддя, коли розглядатиме це питання, слідчий має йому надати підтвердження того, що ви дійсно повідомлені про виклик на допит. І лише слова слідчого про те, що я йому дзвонив, а він не прийшов, не буде достатньою підставою для суду винести відповідну ухвалу про примусовий привід свідка. Отже, я коротко розказав, які ви маєте права та обов'язки, які мають права та обов'язки правоохоронні органи. Тому в разі, якщо виникла така ситуація і вас викликають по телефону, ви в першу чергу маєте звернутися до адвоката, тому що адвокат знає набагато більше, ніж ви, порадитись, як в цій ситуації діяти, чи виїжджати на допит, чи чекати повістку під розпис.